Гарного зимового дня сьомого грудня біля головного входу до Кузнецовського міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів зібралися люди. Не лише працівники закладу, вихованці та їх батьки, а й представники міської влади і громадськості. Тут відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки в пам'ять громадської активістки міста Зої Андріївни Матвієнко. Людини, завдяки величезним зусиллям, активній діяльності, самовідданості та жертовності якої і з'явився у Вараші саме такий центр реабілітації. Без перебільшення, двадцятирічна боротьба за можливість дітей та молодих людей з інвалідністю отримувати соціальну і фізичну реабілітацію у нашому місті підкосила здоров'я цієї сильної жінки. Але сьогодні багато людей з глибокою вдячністю і шаною згадують про основного організатора, натхненника та рушійну силу процесу створення реабілітаційного центру Зою Матвієнко, ім'я якої з першого січня дві тисячі шістнадцятого року гордо носить ця установа. Щирі та душевні слова під час відкриття та освячення меморіальної дошки промовили донька покійної Яна Матвієнко, міський голова Сергій Анощенко, голова Асоціації захисту прав інвалідів з дитинства Олена Петровець,
Хочу сказати фразою Зої Андріївни. Як був в неї такий великий вже відчай, вона приходила і казала, що мені треба зробити, щоб побачили, почули, що я роблю правильно. Мабуть, вмерти. Ото її були слова. І я вже от два роки майже ці слова мене в голові крутяться. Мабуть, вмерти.
директор Кузнецовського міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Наталія Федінчик,
Ми бачимо результативність цієї нашої роботи. Наші діти розкрилися, наші діти сьогодні соціалізувалися, наші діти сьогодні мають гідне життя. І задля цього варто було жити і варто було творити цю добру справу. І в свою чергу діти теж бажають всім добра, бажають всім милосердя, бажають бути чуйними і відповідальними у прийнятті рішень нас, здорових людей.
священик Свято-Софіївської церкви отець Йосип Шарко, заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Олег Андрущук. Тож нехай заповітна мрія і головна справа життя Зої Матвієнко, центр реабілітації для дітей та молоді з інвалідністю, і надалі успішно працює, розвивається у нашому місті та буде справжньою живою пам'яттю про її великі заслуги перед громадою.